Ой, для початку то я Шваб Мирослав, я є голова гільдії цехових майстрів міста Львова, а взагалі-то є козак, який займається кошоварінням. І не тільки, скажімо так, у Львові, а це є по всій Україні, крім того, що по Україні, там, де нас хочуть, бачать і бажають споживати нашу страву. От і все. Ну, я взагалі за фахом інженер. А, так, ну, тільки поклик душі, а стан, в якому я зараз знаходжуся, то є, те, як я казав раніше, то є, ну, не годівля людей, я би того не називав, а просто пропагування здорового способу життя. Функції так само, як всюди, годувати людей. Функція одна єдина, тому що якщо ми робимо страву, ми не робимо її просто так, ми робимо для людей. Тобто роблення їжі для людей.
Багато людей приходить.
І, ну, по крайній мірі, ті дні було багато, то весь час споживалося. Ну, тобто, вчора вечором був повний казан, він має 70 літрів. Сьогодні тут, так якби на самому дні, ну, порцій 10 ще є. Ну, а так то є 200, казана 200 порцій. Тобто 200 чоловік, то є цей. Крім того, що то є, ну, скажімо, в першу чергу годується охороні. Ну, не так охороні, от там на дальні пости, ближні пости, потім всередині я, і, чесно кажучи, то не хвалюся, але служиві теж люди, які тут є, і поліцаї, вони теж служиві. Тобто, якщо він не має змоги вибігти, то ліпше йому принести, і він більше користі дасть там, ніж буде ходити до мене і сюди. Так, годую я всіх. Вночі, ні, вночі є хлопці, які підтримують вогонь. Я лише залишаю, якщо є страва і вона залишається, то вони мають її і можуть вночі скористатися тим. А я приходжу в основному зранку, закупівля продуктів, приходжу сюди і десь обід після обіду вже є нова страва. Тобто вона, ну так, та якби готується, і та, щоб нею можна було скористатися і вечором, і вночі. Тобто, бо люди в основному як? Теж на роботі, після роботи, тобто після 6-ї години основна маса людей приходить, дивиться, і не тільки дивиться, а отримує інформацію, ту, яку вона хоче отримати взагалі з перших рук. Людське життя є набагато дорожче, ніж будівлю, ніж асфальт, ніж каміння. Що то означає? Тут не розумію того, якщо нам розказують, і не тільки нам розказують, всьому світу розказують, що в Америці, неважно, в Німеччині за одного американця, який там загинув у В'єтнамі, або там він в полоні, невідомо де, що там вся Америка за ним їде. Ну то почекайте. То так, то підвищує патріотизм. Ну то почекайте, а що ми що інакше?
Скажіть ще нам, будь ласка, ви були в Києві.